Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, ви качаєтеся, тренуєтеся роками, а результатів немає. Що б ви не робили, ваші біцепси, шміцепси, м'язи не ростуть. Ви ніколи не задумувались, що ви рухаєтеся не в тому напрямку. Дуже часто люди забагато уваги приділяють самим тренуванням. І взагалі не приділяють уваги іншим речам, які лежать, стоять поруч, і вони їх не помічають. По-перше, що треба вам знати, про це я дуже багато говорив. От рік назад про це знімав відео, тоді подивилось багато людей, а зараз якось забулось і все. Тобто, перше правило, що вам потрібно знати, що м'язи не ростуть під час тренування. Під час тренування ти не станеш сильніший, ти не стаєш сильніший, навіть коли ти піднімаєш більшу вагу. Любий друже, під час тренування ти травмуєш свої м'язи, ти приносиш їм урон. Твої м'язи починають рости і ставати сильнішими в дні, коли вони відпочивають. В той час, коли ви не знаходитеся в залі. Тому, виходячи з цього, можна зробити які висновки. Те, що ви тренуєтеся 1,5, 2, 3 години, важливо. Але не менш важливо весь той інший час, який ви проводите поза територією тренажерної зали. А саме от на першому плані відновлення. Звісно, харчування для зростання, профіцит кілокалорій, ми це знаємо, тобто більше їсти, там окремих продуктів. Про це сьогодні не говоримо. Але саме головне – відновлення. Коли ти тренуєшся в залі, ти свої м'язи, от є м'язи, ти їх травмував. От м'язи, їх рівень, так, на теперішній час. Ти їм приносиш урон, вони стають слабкішими. Якщо ти сьогодні там пожав 150 кілограмів, прийди завтра, ти їх не пожмеш. Ніколи в житті. Але є такі унікуми, які намагаються пробувати це зробити. Тому отак і відбувається, що приходиш на тренування, там жмеш 100 кілограмів 4 по 6, приходиш на наступне тренування, жмеш 100 кілограмів, уже там 4 по 5, <laughs> на наступне тренування приходиш, жмеш 100 кілограмів, там 4 по 4, і воно не йде, воно падає. Тому що ти весь час намагаєшся спрогресувати. Ти наслухався всього того, що тобі розповідають, що потрібен прогрес, а прогресу немає, ти не відновлюєшся. Ще раз, коли ти наніс урон своїм м'язам, ти їх травмував.
Пройшло декілька днів, м'язи відновились до того ж самого рівня, які були. Але потрібно ще зачекати на ту саму суперкомпенсацію, коли наш організм зробить запас і зробить м'язи дещо сильнішими та більшими. Треба цього дочекатися. Саме тоді ти повинен приходити на тренування і показувати результат, намагатися збільшити вагу на штанзі. Терміни відновлення по-різному. В декого м'язи відновлюються 2-3 дні, в залежності, як ти їх навантажив. В декого відновлюються і 5-7 днів, в декого відновлюється <laughs> ще й більше. Але, друзі, це тільки м'язи. М'язи відновлюються досить швидко відносно інших наших тих речей, які відбуваються в організмі, відносно інших наших структур. Наприклад, кістково-м'язовий апарат, він відновлюється від 14 днів. Тобто м'язи хоч і відновились, а зв'язки сухожилля вони не відновлені. І ти не можеш продемонструвати той самий навіть результат, який був раніше. І це не означає, що потрібно 2 неділі не тренуватися, а чекати, поки буде відновлення, поки наступить те саме відновлення, а там почекати ще трошки більше, коли буде суперкомпенсація. От чому атлети, які там готуються на змаганнях, які підводочки роблять під змагання, ну от, наприклад, я коли виступав в жимі штанги лежачі, то я перед змаганнями у мене розгрузка йшла 14 днів. Тобто 14 днів я через день проводив свої тренування, але вони були досить легкі. Свій разовий максимум від нього я рахував відсоток, я там, ну, в мене там жим приходив, дивувались люди, дивились на мене там, наприклад, в мене було 40 кілограмів. 3 по 3, 50 кілограмів, 3 по разу. Це таке тренування жиму. Потім поганяв тренажери, там якісь розгинання у блоці на трицепс, там без закислення, але це пауерліфтинг, це окрема тема. Якщо ви все-таки хочете, гіпертрофія, вона теж до цього прив'язана. Якщо ви хочете, щоб ваші м'язи зростали, то вам потрібно от ці всі моменти враховувати. Зараз ви мені слушно можете поставити питання, як же ж це все вирахувати, як виокремити ці дні, коли я буду сильніший, коли, ну от, звісно ж, дивіться, ти потренувався, пожав там 70 кілограмів на 3. Через 2 дні приходиш, ти вже цю вагу не можеш осилити. Ти ще більше травмуєш свої м'язи і ще більше заганяєш себе вниз, в тебе буде довше, ти будеш довше відновлюватись, розумієш? Тобто ти пожав 70 кілограмів, приходь і жми кілограмів 45-50.
в невеликій, скажімо так, кількості повторень. Потім приходь ще роби якесь тренування легке. Тобто тренування повинні бути, от те, що я постійно наголошую. Зробив важке, поставив відмітку, там, наприклад, через 14-17 днів знову там важке тренування, важке мається на увазі там, де ти можеш наблизитися до свого разового максимуму. Тому що тренування важке – це різне розуміння. Можна зробити високооб'ємне з меншою вагою, але сам об'єм роботи великий, ви розумієте. От, потренувався, через 17 днів знову зробив пристрілку, важке тренування. Але весь цей час, оці всі 17-14 днів, ти теж тренуєш ту саму м'язову групу. Але вже з меншим відсотком навантаження. На кшталт 50% на наступне тренування, там 65-70%, 75-85%, тоді знову трошки вниз пішов, і ти таким чином варіюєш, розширюєш об'єм. Об'єм мається на увазі тренувальний по підходам, тобто ти от робив у 5 підходах, там, от 5 по 5 робив, роби 6 по 4, роби 7 по 3, от збільшуєш, розширюєш сам об'єм роботи. Таким чином ти напрацьовуєш силу, а сила напряму пов'язана зі зростанням м'язової маси, щоб там хто не говорив. Оця вся дрочечка у блочних пристроях, в тренажерах, там все, оця вся памп на кількість, те, що показують культуристи, які там виступають змагального рівня атлети, ті, що нам усе оце демонструють, вони займаються з додаванням фармакології, розумієте, АС, анаболічні стероїди. І коли не потрібно організму виробляти свої гормони, а поступають гормони зовні, їх в рази більше, то відновлення відбувається швидше, зростання відбувається швидше. По суті, там головне тренуватись. Теж потрібно це все розумно робити, там хтось сказав, о, так він там на фармі, звичайно. Та не факт, що тобі дадуть таку саму фарму і ти отримаєш той же результат. Не факт. Фарма, вона, це турбо, вона прискорює результат, але і тренування повинні бути важчі. Але вам не потрібно дивитися за тими дядьками, які так тренуються. Вони так тренуються, тому що, я ж розповів чому, вони будуть мати результат. А ти, натурал, який їси, блядь, курицю якусь дешеву там, <laughs> максимум амінокислоти виколупуєш там з кісточок. От. У тебе так не буде результату, тобі потрібно грамотно підходити до організації тренувального процесу. Ну, тобто, резюме яке?
Що я хотів донести цим відео. Умійте дозувати навантаження, навчись дозувати навантаження, навчись відпочивати. Відчуваєш, що ти втомлений, ну не йди, чи не упирайся в оце понеділок, середа, п'ятниця. Зроби там понеділок, четвер, дай день відпочинку лишній, додай його, відчуваєш, в залежності від віку. Якщо ти там уже не молодий, тобі 50+, то тобі більше потрібно відновлюватися. Там 2 дні між тренуваннями м'язової групи. От. Інша помилка, друзі, коли люди, от, ну, на кшталт от зараз послухають мене і почнуть тренуватися <laughs> взагалі рідко. Там. От будуть чекати 2 неділі, поки в них відновиться м'язова група. Це теж не працює. Тобто не повинно бути дуже багато відпочинку і не повинно бути дуже мало. Він повинен бути десь середній, а ще краще, коли він активний. Коли активний відпочинок, м'язи швидше відновлюються. Наприклад, ви потренувались, один чоловік потренувався і лежить, спить, дивиться кіно, там, читає книгу, там іще щось таке, їсть просто. І все. Він буде довше відновлюватися, ніж той, що гуляє в парку з дівчиною, який там ходить десь по місту, ще щось робить. Тобто він не навантажує м'язи, але рух є, циркуляція крові краща, насичення клітин киснем краще, відновлення відбувається швидше. Тобто активне відновлення, воно краще. Ще краще прийти там і через день потренувати ту саму м'язову групу, от жав ти сотку, прийшов, пожав 50 кілограмів. Пожав, поганяв, загнав в робочий м'яз крові, кількість потрібну, наситив клітини киснем, наситив м'язи корисними речовинами і відновлення, ну, розумієте, двіжуха йде, ти не стоїш, і відновлення буде набагато швидшим та кращим. Тобто повинно бути розуміння, як ти тренуєшся. Тоді не буде виникати дивних питань, як от мені пишуть, що та в тебе там учні на фармі, подивись, там за 2 місяці там потягли вже, потягнули, скільки станову, там, скільки пожали, там, за півроку 200 один потіг, це ж так не буває. Буває. Буває, якщо грамотно підходить до тренувального процесу. Та й мої учні, вони, слава Богу, мене, ті, що в мене зараз, вони все-таки мене слухають і виконують мої настанови. Якщо вам цікаво ведення онлайн, ще добираю там, мабуть, чоловік 3-5 візьму ще, бо щоб і не зашитись так, щоб нормально можна було людям розписати, пам'ятати там кожного все таке. От. В описі під відео є мої координати, звертайтесь, якщо у вас труднощі з організацією тренувального процесу. От, якось так, друзі. На сьогодні все.
Давайте невеличка ще там рекламка. От найближчим часом планую трохи роликів із залу познімати. Корисних там на вихідні, мабуть, не знаю, побачу по відновленню. От. Я зараз прямо навантажив те, що я вам <laughs> себе і жду, поки чекаю, поки я відновлюсь. Чекаю активно, там, зрозуміло. Якщо все нормально, то на вихідні знову контужений на турніку, спробуємо щось продемонструвати, якісь результати. Цікавий проєкт, слідкуйте, спостерігайте. От, якось так. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.